Добрий день, шановні колеги. Хочу запросити вас на міжнародну наукову практичну конференцію уже 12-ю за чергу MoodleMoot Ukraine 2024 «Теорія і практика використання системи навчання Moodle». Що сказати про цю конференцію? MoodleMoot – це взагалі загально прийнята в усьому світі конференція, в якій беруть участь користувачі платформи Moodle. Треба сказати, що на сьогоднішній день в світі серед систем дистанційного навчання Moodle займає більшу половину ринку, якщо <laughs> можна так сказати, про безкоштовне програмне забезпечення, до якого належить Moodle. Ну, а в Україні це, може, найбільш вживана, безумовно, найбільш вживана платформа. У нас не більше половини, чи не 2/3, як в Європі, а значно більше людей, які справді серйозно займаються дистанційним навчанням, використовують саме цю платформу. Хоча, я думаю, що Володимир Миколайович скаже, що в умовах екстреного дистанційного навчання, до якого нам довелось вдатися під час епідемії, а потім під час війни, стали використовувати багато різних сурогатів дистанційного навчання, які, не дають таку якість, як належить. Отже, ми проводимо нашу конференцію уже в 12-й раз. Конференція цікава, конференція безкоштовна. Ми видаємо сертифікати тим, хто виступає на конференції, і бейджі всім учасникам. От коротеньке представлення нашої конференції і запрошення для всіх. Ну, а зараз, я думаю, додасть кілька слів Володимир Миколайович Кухаренко, старійшина, можна сказати, дистанційного навчання, теоретик дистанційного навчання в Україні. Володимире Миколайовичу, прошу вас.
Дякую. Доброго дня, Шановні колеги. Я теж, як і Олександр Андрійович, запрошую вас до цікавого спілкування на нашій конференції MoodleMoot. Ну, для тих, хто тільки починає знайомитись з Moodle, хотів би сказати, що це дуже потужна система, дуже гнучка система, в якій дуже багато можливостей. З іншого боку, досить дружелюбний такий інтерфейс, і можна робити дуже багато цікавих речей з використанням системи MoodleMoot. Приєднувати, наприклад, такі системи, як Telegram, до Moodle і спілкуватися не тільки в курсі, а й в Телеграмі. Нові системи під'єднуються, тобто система постійно розвивається, тому я запрошую вас познайомитись з новими можливостями Moodle, з наробками, які були виконані в різних університетах. Ну, як приклад, можна навести досвід Львівської політехніки, які для середніх шкіл Львова, Львівської області організувала дистанційне навчання через систему Moodle. Вони надали кожній школі свій Moodle, тобто кожна школа працює на ізольованому Moodle, але вони всі поєднані в мережу і можуть спілкуватися між собою теж. Ну і плюс вони на базі Moodle організували дистанційну школу для наших дітей, які знаходяться в різних районах, дехто за кордоном, дехто в окупованих частинах, в принципі, і навчаються зараз через цю систему. Тому для того, щоб познайомитись з цими унікальними людьми, які дають можливість нашим дітям вчитися в таких складних ситуаціях, для того, щоб познайомитись з цікавими рішеннями університетів, будь ласка, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь своїми доповідями, своїм досвідом, просто приходьте до нас, знайомтесь між собою, знайомтесь з наробками, розвивайте цю систему в своїх університетах. Дякую за увагу і передаю слово Семенову Миколі Анатолійовичу, який теж користується Moodle вже не один десяток років, в принципі. Він теж один з тих людей, які створювали нормативну базу, створювали різноманітні дистанційні курси для студентів. Ну, вже. І це їм дуже допомогло, коли вони примушені були покинути свій університет і вчити студентів у більшості дистанційно. Будь ласка, Микола Анатолійович.
Дякую, Володимир Миколайович. Шановні колеги, ну, хочу почати зі слогана, сказати, що MoodleMoot – це цифровий трамплін у ваше майбутнє цифрового навчання. Він вже багато років і для багатьох він став саме таким інструментом, з якого розпочали використання цифрових технологій, використання, скажімо, Moodle в навчальному процесі. Хочу звернути вашу увагу, що MoodleMoot, як правило, це робота по секціям, і розглядається і досвід впровадження системи Moodle, розглядаються питання технічні, як інтегрується Moodle з іншими програмними засобами, які плагіни використовуються в Moodle. Також розглядаються загальні методичні, організаційні питання використання Moodle в організації навчального процесу, в організації роботи т'юторів, які працюють з Moodle. Тому я думаю, що цільова аудиторія цієї конференції може бути, ну, дуже широка. Це і викладачі вищих навчальних закладів, і це можуть бути учителя шкіл, це можуть бути просто люди, які використовують цифрові технології Moodle для організації навчання, перепідготовки, підвищення кваліфікації у дуальній освіті, у мікронавчанні, де будь-де завгодно. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що MoodleMoot – це ще майстер-класи, де ви можете отримати навіть практичні навички, зробивши за гурами дистанційного навчання, такими як Володимир Миколайович, зробити свій дистанційний курс, розробити фреймворк компетентності, створити програмний результат та багато чого іншого. Тому я запрошую всіх взяти участь у MoodleMoot Ukraine 2024. Чекаємо на вас.